Дякую всім, хто завітав до нашої студії «Психолог і я», а у нас консультативний блок для батьків дошкільного курсу. Перша зустріч з дитсадком. Ну що ж, давайте разом розглянемо таке цікаве питання. Із практичної точки зору садок дуже корисний для виховання. Тут маля швидше звикає до дисципліни, режиму дня і вчиться самостійності. Потрапляючи вперше в дитячий садок, дитина переживає три кризи. Перше – це пристосування імунної системи, друге – прийняття вимог і правил системи закладу, і третє – звикання до розлуки з мамою. Згідно з дослідженням, рівень стресу, який переживає дитина, коли потрапляє в дошкільний навчальний заклад, порівнюють зі стресом космонавта, що збирається в політ. Зверніть увагу, шановні батьки, ранній вік – це період, коли необхідно формувати особистість, здатну перемагати труднощі, подолання нового, орієнтуватись у нових ситуаціях. Перші три роки є не тільки часом найшвидшого розвитку організму дитини, зокрема її мозку, а й періодом інтенсивного розвитку її нервово-психічної діяльності. В цей період діти зазнають гострої потреби в оцінюванні себе з боку дорослих. Новоутворення кризи трьох років сконцентровано навколо «я» дитини. В цей період діти можуть вам показати цілий спектр емоцій – негативізму, протесту, істерик. Головне завдання для батьків в цей період – проявити терпіння. А також можна залучати дитину та заохочувати до взаємодії, обирати демократичний стиль спілкування та добрий приклад є запорука успіху. Сподіваємось, було корисно та цікаво, а ми кажемо вам до зустрічі!